Вітаю! Пропоную до вашої уваги вірш, який називається «Стабільна нестабільність». Кишма кишать оксиморони в неусвідомленні людському, зростають втому перепони, від них важка смертельно втома. Бажають люди змін на краще, себе ж змінити не бажають. Клянуть своє життя пропаще, бо з того виходу не знають. У темному куті й глухому, в який себе завели люди, недоліки вбачають в комусь і ворогів знаходять всюди. Вважають люди, що змінитись обов'язково має світ, і з ними щастям поділитись, щоб рай в душі у них розквіт. Цінують люди самобутність, бояться в собі страшно змін. Тому це інші мають бути такими, як я захотів. Але при цьому всі хай будуть, як я, незмінними так само. Адже мені по духу люди, що непоступливі й незламні. І так постійно боротьба, бажання змін з незмінністю. І кожна так несе доба стабільність в нестабільності. Це все тому, що тільки форми сприймають люди оком, страшить їх всесвіт неозорий і в невідомість кроки. Це все тому, що тільки розум над людством всім панує і прагматичним своїм роком фатально всім керує. Тому це, що відкрити душу люди в страху не можуть, фатальний розум жорстко сушить і сумніви тривожать. Хитка конструкція всіх форм є суттю всіх матерій. За межі розуму цих норм ведуть у душу двері. А розум з его об'єднався, тримає в рамках скуто, щоб ти в свідомість не дістався, не осягнув, щоб суті. Тебе ж твій розум ототожнив з усім, чим ти не є. Розвіяв суть, ілюзію примножив, серце сховав твоє. Тож припини себе вважати, що ти є розум твій. Без порівнянь зможеш пізнати дух безтілесний твій. Відкинь усі ті порівняння, що ти вважав собою, без сумніву і без вагання. Йди по життю з любов'ю. третє серпня двадцять третього року. Дякую.